Десята ранку біля головного управління Нацполіції збираються колишні правоохоронці. Привід зустрітися ще раз після служби у всіх один – невисока пенсія. Людмила Зобіна віддала органам понад тридцять літ.
В засаде бывала с ребятами, на приманке была с ребятами. Ну, потому что надо было, разыскники приглашали, просили.
У Михайла Бондаря така ж історія. Все життя у міліції, а пенсія ледве дві тисячі сягає. Чоловік з великою родиною проживає у двокімнатній квартирі. Пана Михайла обурює, коли чує, що таких, як він, називають хабарниками.
Ви приходьте до мене на квартиру, побачите, яку я, е, батьки купили мені, е, і сват, теща там, тесть, і побачите, як я хабарник. Я живу князя Володимира тридцять сім, квартира два.
До мітингувальників виходить керівництво Нацполіції в області.
Ми зараз закличемо до себе ініціативну групу їхню, візьмемо наших юристів, пояснимо, що по даному факту робить Міністерство внутрішніх справ поліції.
Однак колишні міліціонери налаштовані рішуче. Подальший план дій узгодили під час мітингу у Києві під стінами Верховної Ради.
Тоді там була створена ініціативна група, координаційний комітет із всіх представників всіх областей України. І було прийнято одноголосно всіма рішення дванадцятого грудня перекрити траси міжнародного значення, показати, що ми, пенсіонери, також сила, тому що нас понад двісті тисяч.
Місцем перекриття колишні міліціонери обрали основну автомагістраль області – трасу Київ-Чоп. Упродовж години колишні правоохоронці області перекрили рух транспорту як з Рівного, так і на Рівне. Десятки колишніх міліціонерів чітко по переходу ходили з кінця в кінець, у руках гасла, на яких неодноразово озвучені вимоги.
На даний час пропускають автомобілі швидкої допомоги, пожежні, а також автомобілі з малими дітьми. Затримки в цьому немає.
На трасі шикується кілометрова черга як в один, так і в інший бік. У водіїв ставлення до акції різне.
Якось треба переглядати, бо їх просто кинули. Як людей, як живих людей. Їм існувати і жити потрібно за щось, правильно?
Хай йдуть лопатами махають, а не на всю життя ворували, а тут прийшли, їм на пенсію зменшили.
За годину пікет завершується. Подібні акції відбулися у десяти областях держави. Колишні міліціонери невдоволені нещодавно прийнятим законом, у якому немає нового порядку перерахунку пенсій для колишніх силовиків. Тож протестувальники вимагають у президента ветувати цей закон, а відтак отримувати пенсії на рівні з поліцейськими. Алла Сищук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».